Про багатофакторну аутентифікацію M F A. Ось для того, щоб ви розглянути, перейдемо на вкладку Azure A D Authentication Methods. Тут нам доступні політики багатофакторної автентифікації, які ви можете використовувати. Є спосіб застосування додатку Microsoft Authenticator, є спосіб застосування FIDO-ключів, ну і в прев'ю ще функціонал текстових повідомлень, також є функціонал такого тимчасового доступу, це одноразовий пароль, який приходить на мобільний телефон. Ну, для, як правило, це використовується, ну, для якихось гостей, яким там потрібен якийсь одноразовий доступ. Ну, давайте розглянемо такий найбільш часто використовуваний спосіб з допомогою додатку. А, можна включити цей функціонал і зробити або одразу на всіх користувачів, або для вибраних користувачів та груп застосувати цю вимогу. Це робиться саме в політиках Authentication Methods в вашому Azure A D, в налаштуваннях Security. Після того, от як ви налаштували ці два моменти, ви можете на вкладці Activity побачити взагалі ситуацію, яка зараз по вашій організації відбувається. Тобто, скільки користувачів взагалі е, увімкнули багатофакторну аутентифікацію. Е, скільки користувачів мають passwordless аутентифікацію, які способи, так? Для скількох користувачів налаштовано сервіс самостійного скидання паролю. Всі ці статистики, які методи найчастіше використовуються у вашій організації, ви можете побачити ось тут на дашбордах, дуже зручно. Також є деталі реєстрації користувачів. От, наприклад, є в нас якийсь користувач, чи застосовано вже для нього, для нього M F A, чи застосовані ці параметри, оперативно ви можете все це подивитись.